Вітаю, друзі! Тут змушений повідомити, щоб були пильними, адже ось ці люди, які там причетні до того ж самого рейдерства у Грінтауна, саме це керівництво Житомир Молодіжний, хай вони там, можливо, Житомир Молодіжний 1. Я і в суді казав, і зараз скажу, єдина їх стратегія – це максимальна дискредитація мене як адвоката, хоч якось вибити з цієї справи, адже просто фінансувати всі ці правоохоронні органи і ще декого, вони вже, можливо, закінчуються гроші, можливо, ні. Саме тому відбувається така акція цікава, саме створення в Тіктоці, в інших соціальних мережах акаунтів з прізвищем, з моїм ім'ям, прізвищем і фоткою, аватаркою, фотографією і тому подібне. Це вже системна історія, і вони, абсолютно для них будь-які моральні засади, в принципі, це абсолютно чужді речі. Але навіть і тут вони не зупинилися і почали вже створювати з акаунти фейкові моєї родини, зокрема моєї дружини. Тому будьте пильними. Мій номер телефона, якщо комусь невідомий, диктую: 097 746 23 86. Можете мені телефонувати, це мобільний номер, тут немає ніяких месенджерів. Звертайтесь, у всіх, в принципі, доступних джерелах є моя електронна пошта, будуть відомі такі випадки. Будьте обережні, адже саме такий спосіб, ось ці люди, які у людей вкрали об'єкт будівництва і намагаються зробити з них дурнів, діють в такі способи. І я думаю, після такого, певно, кожній людині має бути зрозуміло, що перед тим, як вкладати грошові кошти в той об'єкт, вони повинні тисячу разів подумати, бо, можливо, чому, якщо один раз вони людей обманули, чому не зробити це знову? Що їм це заважає, якщо на сьогоднішній день поліція і прокуратура абсолютно на їх боці, і деякий судовий процес, там один в господарському суді, я думаю, хто бачить ці відеотрансляції, може зрозуміти, що там насправді відбувається і як в нас здійснюється правосуддя.